Всім привіт! Я АняГрей, і це шкільний влог. Я вже зібралася, майка, ну то, коротше, буде корсет, от така рубашка. І мої любимі тепер будуть спортивні штани. Повний аутфіт в мене зібраний. Там ще рюкзак, який я потім зніму і повішу ключі. Кстати, може бути, що я буду вставляти сюди, нічого не видно. Вставляти сюди момент з кружочків, того що мені буде лінь знімати. Так я все знімаю в Телеграм. <laughs> Кстати, Телеграм, ось, прошу, підписуйтесь. А у нас англійська.
Добрий день.
Добрий день. До побачення. Отак у нас проходить англійська. Пів класу. Ой, муха. Да. О, пів класу нема, десь вже пропало.
Ноги ставимо.
Давай. Коротше, набрати стільки підручників, я не знаю, як їх я дотащу додому, чесно. Вони тяжкі.
Набагато ж уменьшати. Щось жорстке. Це імба. Це ужасно. Мені нравится.
Ребят, я вже вдома. Я вже давно, якщо чесно, вдома. Я просто вам забула зняти, як я йшла, тому що в мене був дуже сильно тяжкий портфель, нам давали сьогодні майже всі книжки. Так що я вам не зняла, тому що я там чуть не падала. Зараз я збираюсь на танці. Зараз я вам покажу, в чому я сьогодні йду. Коротше, що з камерою? О, штани і майка. Все. Там вже мої кроси лежать. Вот. Ще потім з моєю подружкою йду в АТБ за пеналом, дуже крутим пеналом. Вот, так що може я навіть підсніму, а може ні. Там я не записувала кружечки, так що тут буде ще вставки там десь <laughs> кружечків. Ребята, я після чого? Танців, забула слово. Господи, що я така якась. Ладно. Начало лити, грімити. Блискавка була, господи. На нас забрала мама моєї подружки, так що я чиста, я суха, супер. От так, тепер сижу віддихаю.